Сьогодні вперше з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року наша планета наблизилась максимально близько до початку ядерного конфлікту. І причина цьому – віроломне вторгнення нашого північного сусіда в Україну, що призвело до наймасштабнішого військового конфлікту з часів Другої світової. Страх окупанта зазнати конвенційної поразки змушує його брязкати ядерною зброєю перед іншими країнами ядерного клубу, які підтримують Україну. Реальне застосування такої зброї може призвести до симетричної відповіді, а подальша ядерна ескалація – до вимирання значної частини людства. Скільки ядерної зброї взагалі на планеті? Що таке ядерна зима, яку зображують у десятках фільмів та ігор? І як вижити після початку атомного протистояння? Влаштовуйтесь зручніше, друзі, зараз ми вам про все це розкажемо. Ядерна зброя – це зброя масового ураження, дія якої основана на вражаючих факторах ядерного або термоядерного вибуху. У військових діях ядерна зброя була використана лише двічі в історії – при бомбардуванні японських міст Хіросіма і Нагасакі військово-повітряними силами США під час Другої світової війни. шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американський бомбардувальник Б двадцять дев'ять скинув на Хіросіму атомну бомбу Little Boy або малюк, еквівалентну потужності від тринадцяти до вісімнадцяти кілотон тротилу. А три дні по тому, дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, атомна плутонієва бомба «Fat Man» або «Товстун», еквівалентна потужності від дев'ятнадцяти до двадцяти однієї кілотони тротилу, була скинута на місто Нагасакі. Два атомні вибухи призвели до миттєвої загибелі вісімдесяти тисяч осіб, а до кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року загальна кількість загиблих унаслідок цих бомбардувань перевищила двісті тисяч осіб. Окрім цього, вибухи атомних бомб спричинили колосальні руйнування, фактично знищивши два японських міста. Після того, як весь світ побачив надпотужну енергію та руйнівну силу атомних бомб, усі країни земної кулі, які мали відповідний науковий, технічний, ресурсний та інтелектуальний потенціал, почали вести активну роботу з розробки ядерної зброї. Варто зазначити, що першими у світі атомну бомбу розробили американці. С Р С Р же для створення своєї ядерної бомби скористався американськими розробками, викраденими радянськими шпигунами з лабораторій засекреченого американського проєкту «Мангеттен». Про це ми розповідаємо у відео про радянський плагіат зброї. З моменту отримання ядерної зброї обома країнами між ними розпочалася ядерна гонитва, яка полягала в активному нарощуванні ядерного потенціалу країн та виробленні все більш потужнішої та смертоноснішої ядерної зброї, як тактичної, яка являє собою ядерні боєприпаси для ураження великих цілей і скупчення супротивника на фронті, так і стратегічної, яка призначена для використання по цілях на території, віддаленої від поля бою, а саме по території інших країн на різних континентах. Найбільш потужною виготовленою ядерною бомбою на планеті стала радянська атомна бомба «Цар-бомба». Потужність вибуху цієї термоядерної авіаційної бомби склала п'ятдесят вісім цілих шість десятих мегатонни. Це приблизно в три тисячі разів потужніше за бомбу, яку американці скинули на Хіросіму і яка призвела до вражаючих руйнівних наслідків. Аби ви розуміли потужність цар-бомби, то вибухова хвиля від її вибуху обігнула землю тричі. А цей унікальний кадр демонструє один з випробувальних вибухів ядерної бомби, знятий з великої висоти. На сьогодні у світі існує дев'ять країн, які володіють ядерною зброєю. Найбільший ядерний арсенал у світі має Російська Федерація – близько шести тисяч ядерних боєголовок. Другий атомний арсенал світу мають Сполучені Штати Америки – до п'яти з половиною тисяч ядерних боєголовок. Третю позицію обіймає Китай з трьомастами п'ятдесятьма ядерними боєголовками. Франція має двісті дев'яносто атомних боєголовок, які переважно розміщені на підводних човнах і літаках. У Великої Британії на озброєнні є двісті двадцять п'ять ядерних зарядів, переважна кількість яких також базується на підводних човнах. сто шістдесят п'ять ядерних боєголовок має Пакистан і приблизно стільки ж сусідня Індія. Ще близько двадцяти ядерних зарядів є у Корейської Народно-Демократичної Республіки або Північної Кореї. Окрім цього, вважається, що ядерну зброю має Ізраїль, але влада країни цю інформацію заперечує. Також невеликий ядерний арсенал був у Південно-Африканської Республіки, проте всі шість створених у країні ядерних зарядів були добровільно знищені при демонтажі режиму апартеїду на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Як ви вже знаєте, була ядерна зброя і в Україні, але наша держава від неї відмовилась. Про атомний арсенал нашої держави і причини ядерного роззброєння України ми розповідали в нашому попередньому відео. За приблизними підрахунками, всі країни ядерного клубу мають загалом близько тринадцяти тисяч ядерних боєголовок. Що чекає на планету в разі використання хоча б десяти відсотків від цього арсеналу? Учені висунули гіпотезу ядерної зими, яка може настати у випадку повномасштабного ядерного конфлікту. Передбачається, що в результаті виносу в стратосферу великої кількості диму та сажі, викликаної масштабними пожежами під час вибуху кількох сотень ядерних боєзарядів, температура на всій планеті знизиться до арктичної унаслідок суттєвого зростання відбиття сонячних променів від верхніх шарів атмосфери. Іншими словами, Через попіл, дим і сажу сонце просто перестане нагрівати землю, у результаті чого на планеті настане довгострокова зима. Існує кілька сценаріїв ядерної зими. Найбільш позитивний сценарій – це рік без літа, який призведе до загибелі значної кількості врожаю, голоду та епідемій. Західна Європа і Північна Америка вже переживали такий рік без літа в тисяча вісімсот шістнадцятому році. Причиною цього стало виверження вулкана Тамбора на індонезійському острові Сумбава. За підрахунками вулканологів, потужність Тамбори склала вісімсот тисяч кілотон у тротиловому еквіваленті, що приблизно в сорок тисяч разів потужніше за атомну бомбу, яку скинули на Хіросіму. У результаті виверження в атмосферу було викинуто сто п'ятдесят кубічних кілометрів попелу, що спричинило кліматичні зміни на планеті. Найбільш апокаліптичний і найменш вірогідний сценарій ядерної зими – це настання льодовикового періоду, коли на Землі почнуть наростати нові льодовикові шапки від полюсів і вниз до екватора. За цього сценарію цивілізація на Землі докорінно зміниться. Звісно, якщо людство вціліє. Найбільш вірогідний сценарій – це десятилітня ядерна зима, в результаті якої на більшій частині Землі випаде сніг, за винятком деяких екваторіальних приморських територій. Також протягом усього цього періоду очікується падіння температури на п'ятнадцять-двадцять градусів. Сніг буде накопичуватися багатометровими шарами, які будуть руйнувати будівлі і повністю поглинати дороги. Цей сценарій передбачає загибель від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків людства. Решта ж уцілілого населення буде відкинута в розвитку на період від двадцяти до п'ятдесяти років. Разом із тим існують й інші ризики, у першу чергу війни за теплі території, а також спроби штучно зігріти землю за допомогою нових ядерних вибухів та штучних вивержень вулканів, що може призвести до некерованого нагріву і ядерного літа. Попри масову загибель урожаїв, їжа після настання ядерної зими на планеті залишиться. Світового запасу великої рогатої худоби, яка замерзне на своїх фермах і буде зберігатися у природних холодильниках, вистачить на весь час прокорму людства, яке вижило. А створені стратегічні запаси зерна за сприятливих умов дозволять відновити сільське господарство. Саме такий сценарій наслідків широкомасштабної ядерної війни підтверджується багатьма моделями розвитку ядерної зими. Якщо ж говорити про виживання, то тут багато чого залежить від доволі великого переліку факторів. Найбільше шансів уціліти у тих, хто знаходиться якнайдалі від епіцентру вибухів і перебуває у цей час у надійних укриттях, бомбосховищах або хоча б у підвалах. Запаси їжі і води для автономного життя в укритті, а також запас медикаментів підвищують імовірність виживання, як і наявність індивідуальних протирадіаційних засобів захисту, особистих навичок виживання, а також базових знань з медицини.
Одне можна сказати точно: після глобальної ядерної війни ті, хто зможе її пережити, побачать зовсім інший світ, у якому все буде зведено до задоволення базових потреб і банального виживання. Чи може відбутися такий сценарій? Теоретично так. У дві тисячі двадцять третьому році стрілки на годиннику судного дня були переведені у положення дев'яносто секунд до апокаліпсису. За всю сімдесятишестирічну історію існування цього метафоричного годинника, який показує час наближення до кінця світу, стрілки годинника максимально наближені до опівночі. Настільки великою вірогідність настання глобального ядерного конфлікту не була навіть за часів Холодної війни. Чи настане година Ікс для людства в реальності, невідомо. Але, звісно ж, дуже хотілося б, аби вона не настала. Друзі, ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, а також підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!